Ми раді вітати вас на батьківській землі Тараса Шевченка. Moryntsi – село, де народився Тарас Шевченко, прожив півтора року, проте підтверджує церковна книга записів. Будище, де була літня дача поміщика Енгельгарта. Там бував Тарас Шевченко. Наші села належали поміщику Енгельгарту за часів Шевченка. І чотирнадцятилітнім хлопчиком Тарас Шевченко поїхав звідси у світ, до Вільно, до Петербурга. І е, наше село, де пройшло дитинство Тараса Шевченка, на карті Боплана невеличке поселення Керелов ліс, це наше село, фотографії сто років назад, яким воно було, і все в цій кімнаті, чим жінки займалися по виготовленню полотна, козацтво, чумацтво, кобзарство. Ми з вами бачимо, бо хто найбільше тримав на своїх плечах нашу грішну землю, це козаки, чумаки і кобзарі. Е, в цій кімнаті наше, в цій кімнаті наше село, яким воно було, фотографії, посуд, одяг, все, що виготовляли, чим користувалися. По центрі кімнати верстат, за яким ткали полотно. Тарас Шевченко подає нам образ діда Івана, який прожив більше ста років, дуже багато знав, пам'ятав. Із тих розповідей Тарас Шевченко нам написав і гайдамаки, і багато чого потерпнув, поклав нас до своєї ніжної поетичної душі. На фотографіях ми бачимо, як Тарас Шевченко писав і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглося. Тут багато фотографій. Як вишивали рушники, сорочки рослинно-квітковим орнаментом, червоними і чорними нитками. Е- <clears throat> Народження Тараса Шевченка символізує колиска. До світ сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, нагадує Тарас Шевченко свою матір Катерину. Е, мати прожила сорок років. Хворіла на сухоти, похоронена за власним бажанням на садибі батька. Тарас малює образ. Фотографії: батько був стельмахом, усякі вироби з дерева виконував, був письменний, на церковно-слов'янській мові релігійного змісту читав книжки. Біблія, Мінея, Псалтир, Часослов. Прямих нащадків історія нам не залишила. Родичі пішли по лінії братів, сестер Тараса Шевченка, брати Микита Йосип, пішли покоління родичів. Це все з маєтку поміщика Енгельгарта. Годинник, всі меблі із літньої дачі, із Будищ. Тарас Шевченко малює портрет поміщика, ще ніде не вчився. Його дружина Софія, портрет невідомого художника. Вона була і гарна, і розумна, і добродушна. І копії з робіт Шевченка ми вон бачимо. Е, і камінь з могили батька, на якому це куточок чумацький, на якому Тарас Шевченко власноручно сам вибив напис, коли приїздив в Україну у вісімсот сорок третьому році під час навчання в академії, коли викупили з кріпацтва, коли він учився в Петербурзі. Отут спочиває раб Божий Грицько Іванович Шевченко, року тисяча вісімсот двадцять п'ятого, березня двадцять п'ятого.
Могила впорядкована в центрі села, де було, де на тому місці, де й була могила, де було кладовище. Е, в нашому селі Тарас Шевченко <clears throat> виконував, малював картину під час навчання, коли приїздив, «Селянська родина». Копія з його роботи, всі оригінали знаходяться у фондах Київського національного музею. Е, хто, хто найбільше запав у душу Тарасу Шевченку, це Ганна Закревська, якій він присвячує такі близькі серцю поезію. Тараса Шевченка любила Варвара Репніна. Для нього вона була як подруга, як сестра, як порадниця. Подругу дитинства Оксану Коваленко Тарас Шевченко нагадує все своє життя. У чотирнадцять років забрали, поїхав звідси. Автопортрет, другий рік навчання в Петербурзькій імператорській академії. Копія листа до брата Микити. Книга «Три літа». Почерк бачимо Тараса Шевченка. І, зокрема, за поему «Сон» Тарас Шевченко був на засланні, три роки Оренбург, сім років Казахстан, і свої болі, свої жалі, свою тугу, свою любов до України він шив з листочків, писав на сторінках оцієї книжечки, яка назвалася «За халявна», бо ховав за халявою солдатського чобота. І ми бачимо факсимільне видання. Люди, хто допомагав Тарасу Шевченку на засланні. Родина Тарновських на Чернігівщині, до речі, які нам зібрали Шевченкіану, більше тисячі одиниць. Вони збирали, зберігали. Ми бачимо, Тарас Шевченко малює старости, фотографії дівчат нашого села, які були, як вдягалися, як ходили, коралі, добре намисто, це яшма, це всі намиста привозили чумаки з півдня, всяку гарну матерію, з яких шили корсетки, всякі хустки шовкові із тонесенької шерсті, вовняні. Бачимо фотографії і дівчатка нашого села, фото. І багато фотографій того ж Григорія Шевченка.
И одежда така сама.
Ну, так. І одяг з того давній, з того матеріалу, з тої матерії шився, які привозили чумаки з півдня.
Старости речі, да?
Корсетки, а?
То що їхнього, ну, то
Ні, не їхнє, в людей зібрано все давнє, воно по покроям так пошите.
давнє, видно, що давнє.
Давнє, давнє, матерія давня і все. А це остання надія була в Тараса Шевченка на одруження. Дівчина зустрілася в Петербурзі, Ликерія, на якій Тарас Шевченко хотів одружитися, а потім побачив, що чутів вона і так не було. Пише до брата, розійшлися, не одружившися. Тарас Шевченко не мав хати, не мав е, дружини вірної, діточок, квіточок Україні, все хотів. А сучасники про Тараса Шевченка писали, що він був середнього зросту, кремезної козацької статури, з правильними гарними рисами лиця і дуже гарними розумними, променистими очима. Мав такі таланти і поет, і художник, і академік гравірування, і е, як батько духовний, як учитель, як пророк, мав дуже гарний голос, пісень знав без ліку, портрет вишитий тонесенькою ниточкою гладдю, де стоїмо, там на нас звернений погляд. Катерина Костиркіна з міста Києва вишивала на замовлення нашого музею дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Вишивала майже рік. Три портрети вона вишила, портрети Тараса Шевченка.
Запрошували Тараса Шевченка на літературні вечори, коли він останні роки був в Петербурзі. Українці називали батько наш. Відомий петербурзький скульптор виконав посмертну маску. Е, і ми бачимо, як Тарас Шевченко любив Україну, е, людей, дітей. Останні рядочки, як ми уривається його поезія, за дев'ять днів до смерті були такі: Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах і веселенько заспіваєм. Фотографії родичів нашого села. Одному е, внуку по брату Микиті дуже передався художній дар. Ви зверніть увагу на цей портрет. Хлопець, який ніде не вчився малярству, з маленької фотографії. В сімнадцять років малює портрет Тараса Шевченка. Отак по генах передався талант. Ага. Е, через рік у громадянську війну цей хлопчина загинув, на жаль, у вісімнадцять років, а отак передався талант. Ми маємо можливість з вами побачити оригінали народного художника України Михайла Дерегуса із фондів Київського національного музею. Деякі його роботи відібрані на, на цю виставку, яка перед нами. Камінь закопаний був на місці хати родичами, як самий перший знак. Тепер на тому місці встановлена на садибі скульптура хлопчика Тараса. Тарас мандрує. До хати пройдемо ще. По музею все, що. І все, що коротенько, все ми з вами по музею. Ви на